Коли зразу розпочинається бой, зразу оцінюю, скільки тяжей, скільки середніх танків, знати, куди їхати. Бачимо, що в команді є MX-50B, є сотий, штурмова є об'єкт 268/4, БЗ-68 тяж. З великою вероятністю, що вони поїдуть їхня сторона вліво. Я вліво не люблю їздити, я люблю їздити на цю сторону, сторону СТшек. Торгувати від башні. Бачимо, що на цьому направленні нікого немає. Завжди їжджу сюди, щоб швидше, на адреналінчику, на турбофорсажі. Всі вони, як я й говорив, з лівої сторони. Зазвичай так і происходить. Сюди там одна-дві СТшки приїде, в лучшем случае зільються, або втічуть, якщо получится. Бачимо очередной рандом во всей красе, да? Є сотий. Є сотий тяж на ПТшній позиції. З одної сторони і спасибо. Бачимо 50Б. Одну тичку дали. Тут Каро. З Каро буде окремий разговор. Просто полное сведение. Тут, не знаю, 10 метров. І не попасти. Ну це жесть. Ну, сразу видно, що Каро він такий, не знаю, на процентов 45 грає. Обычный рандом, і ми вже дуємо, ми проіграємо. Ну, у нас вже 3 мінуса, а ми ще на один мінус не зробили. Тобто проіграємо 3 танка. Потому що... Почему? А все потому, що у нас танки поїхали в самому начале. Вот туда поїхали. Не надо туди їхати. Да, там можна настріляти від голови і тому подобне. Ну, блін, там неудобно їздити, настрілювати. Ця сторона гораздо лучше. І як грати з тої сторони, так і грати з цієї сторони. Тобто нема різниці з якої сторони. Треба їздити сюди.
Тут бачу є сотий, вообще на пофігах, йому все одно, що тут я був. Їде собі далі, вперед. На розслабоні, на чилі. Забираємо його за це. Трошки ситуація краще стала, мінус один танк ми проігруємо. Тут, думаю, може, об'єктика. Об'єктка я побачу, не бачу я об'єктка. Об'єктка я не бачу. Бачу 30 наша розумію. Да, Т-30, конечно, у нас якось отличается. Наверняка в нього процентов тоже 46-47. Але лишній танк, лишнє ХП, лишнє м'ясо не завадить. Чим довше буде Т-30 жити, на нього будуть тратити свої снаряди, тим, соответственно, ми поживемо, я зі своїм взводним довше. Зараз був такий момент, ну я просто чувствував, затилком чувствував, що буде об'єкток дивитися в мою сторону. Я повернув башню, щоб танканути. Те, що зараз і вийшло. Ось об'єктка, нічого не вийшло, мене пробити ніяк. Дивимося далі. Тут бачу дроп 4. Надо забиратись, ПТшка серйозно. Роздражає мене, пробивати неприятно її. Дивимося 50Б слева, тут БЗшка справа у нас. Мій созводний під'їжджає з правої сторони понизу. Я думаю, що робити в цій ситуації. Бачу, 50Б вже не світиться, БЗшка в нас світиться. Я предполагав, що раз тут не світиться 50Б, вона буде об'їжджати і об'їжджати, і буде з цієї сторони виїжджати, там, де мертвий тортик. Дивимося далі. Так і вийшло. 50Б виїхав, він зацелив перший мого созводного. І, пользуясь цим случаєм, поки він там свого хоботка повернув туди, на мого взводного, забираємо його. Тепер у нас 2 в 2. Слідуючий БЗшка. Я тут думаю взагалі ситуацію об'їхати понизу. Зараз думаю, ти стій там, а я об'їду понизу, ми його з двох сторон. І тут я бачу, що він виїжджає вверх. Я сразу моментально переключаюся, забираємо БЗшку. Отлично. Ну все, тут я, як оказується, вообще фульний. Ну і ми їдемо забирати вже об'єдка тут, якби об'єдку без шансу. Все. Конец боя. Все прекрасно забираємо, мене 4 штрафи. Ми на нашу команду забрали. Ось ви бачите результати, Що відео, хочу бачити, як буде легендарний пример. Тобто у мене 4200. Всегда на мою думку, що да, це буде ну, треба. Підписуйтесь на канал, став лайки та відео.